Світова архітектура безпеки тріщить по швах.
Я вважаю, що цей час настав. Збройні сили Європи мають бути створені.
США відвертаються від Європи.
Мене хвилює загроза зсередини, відступ Європи від деяких її найважливіших цінностей.
Як захищатися Україні у новій реальності?
Є дві воюючі країни, які мають домовитись про мир, і є посередник США.
Ексклюзивні подробиці з залаштунків Мюнхенської конференції та резонансні заяви з українського ланчу. шістдесят перша Мюнхенська конференція з безпеки відбувається в ключовий момент змін. Нова адміністрація США влаштовує політичний землетрус по всьому світу. У Брюсселі відбувається новий цикл європейських законодавчих зборів, а вибори до парламенту Німеччини, одного з ключових гравців Євросоюзу щодо допомоги Україні, відбудуться через тиждень після конференції. І це вже не кажучи про нові контакти США та Росії. Протягом останніх шести десятиліть Мюнхенська конференція стала головним форумом, де обговорюють світову політику безпеки. Тут беруть участь сотні високопосадовців з усього світу, але, мабуть, вперше за останні роки Мюнхен настільки наелектризований. Цього року у Мюнхені відбувся справжній політичний аншлаг. Тільки в американську делегацію увійшли віце-президент, держсекретар та директор Це Ер У. Само собою, з боку Є С були представлені голови майже всіх європейських органів, а Україна традиційно стала однією з ключових тем. Надзвичайну увагу до Мюнхена привернули події, які розгортались за кілька днів до нього. Тут начебто мали представити мирний план США щодо завершення війни, але цю інформацію спростували. І телефонна розмова Трампа із Путіним, після якої у західній пресі Мюнхен дві тисячі двадцять п'ять почали порівнювати з Мюнхеном тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, коли Гітлеру віддали частину Чехословаччини. Пізніше на полях конференції це прокоментував і президент України.
Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені, ну, тому що це Мюнхен. І тут ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись.
Спочатку все йшло за сценарієм. Президент Німеччини Штайнмаєр та голова Єврокомісії фон дер Ляйн говорили про єдність, спільну безпекову відповідальність США. В принципі, нічого нового.
Україні потрібен мир завдяки силі. Європа хоче миру завдяки силі.
Аж раптом на європейців полився холодний душ. Промова віце-президента США Джей Ді Венса наробила галасу ще до того, як почалась. Західна преса писала, що він може заявити навіть про виведення військ США з Європи. А сам Венс підкидав хмизу у вогонь, обіцяючи, що його виступ не забудуть. Власне, так і сталося. Деякі з присутніх у залі під час цієї промови напружено переглядалися.
Загроза, яка мене найбільше турбує щодо Європи, це не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній чинник. Мене хвилює загроза зсередини, відступ Європи від деяких її найважливіших цінностей, які поділяють із США.
Венс розкритикував скасування президентських виборів у Румунії, у які втручалася Росія і на яких переміг одіозний конспіролог Джорджеску, назвав масову міграцію загрозою для Європи та звинуватив Є С у нібито утисках демократії, очевидно маючи на увазі неприховані симпатії Ілона Маска до європейських ультраправих партій.
Якщо США змогли пережити десять років повідомлень про Грету Тунберг, то ви потерпіть пару місяців постів Ілона Маска.
Взагалі його виступ мав відверто повчальний тон. І це по факту маніфест тієї ціннісної прірви, яка намітилася всередині західного світу. При цьому про екзистенційну загрозу на континенті він згадав лише один раз, говорячи про розумне врегулювання.
Я думаю, що цьому лідерству, ну, приходить якийсь кінець. Я маю на увазі лідерство безпековому Сполучених Штатів. Більш, більш того, вони самі відмовляються від такого лідерства і говорять про те, що Європа має самостійно а, вирішувати свої безпекові питання.
Ще одна інтрига Мюнхена – зустріч Венса та держсекретаря Рубіо з президентом Зеленським та українською делегацією. Спочатку її відклали, начебто через те, що США взяли час на доопрацювання проєкту з угоди корисних копалин, яку врешті не підписали. Утім, потім перемовини таки сталися. Віце-президент США та президент України назвали їх хорошими.
У нас були хороші діалоги про те, як досягти миру, і їх буде більше найближчими днями, тижнями та місяцями.
Позиція нової адміністрації Трампа як щодо Києва, так і Брюсселя показала: Європа має брати більше відповідальності за свою безпеку. Це було однією з ключових тез у виступі українського президента на головному майданчику конференції.
Let's be honest, now we can't rule out.
Будьмо відвертими, зараз ми не можемо виключати можливість того, що Америка може сказати «ні» Європі щодо питань, які їй загрожують.
Leaders have talked about Europe that needs its
Багато лідерів говорили про Європу, якій потрібні власні збройні сили, армія Європи.
And I And I, I really, I really believe that
Я вважаю, що цей час настав. Збройні сили Європи мають бути створені.
Частиною Збройних сил Європи, за задумом президента, можуть стати Зе Ес У. Також він додав, що не прибере зі столу переговорів питання членства України в НАТО, а як альтернативу розглядає умови для побудови іншого безпекового союзу в Україні з членами Альянсу. Ще одна теза – жодних переговорів щодо України без Києва.
Will never accept
Україна ніколи не прийме угоди, які укладають без нашої участі. Жодних рішень щодо України без України, жодних рішень щодо Європи без Європи.
Without Europe.
Майданчиком, на якому продовжили цю дискусію, який повністю був присвячений нашій державі, став український ланч. Його у Мюнхені вже восьме провів фонд Віктора Пінчука. Традиційно на цю дискусію зібралися державні діячі, політики та експерти з багатьох країн світу. І цього разу вона була присвячена тому, як впливатиме на завершення війни підхід адміністрації Трампа. Це головно відображала озвучена тема «Твоя країна понад усе. Перемагай з нами».
Very natural for president of any country, of the United
Для будь-якого лідера дуже природно ставити інтереси своєї держави в пріоритет.
But if somebody says
І коли хтось каже, що для нього інтереси його країни стоять на першому місці, це означає, що він повинен підтримати Україну, тому що національна безпека має бути абсолютним пріоритетом.
Is absolute priority.
Центральною персоною став спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог. Всупереч здогадкам, що його нібито замінили на Стіва Уіткофа, який нещодавно літав до Москви, Келлог залишається у переговорному процесі, однак вестиме лінію Києва. Він акцентував на тому, що Україну ніхто не виключає з переговорів, але він не бачить за столом перемовин Європу. І це питання викликало дуже запеклі дискусії.
Є дві воюючі країни, які мають домовитись про мир, і є посередник США.
Але ж США наче мантру повторюють, що безпека на континенті – це відповідальність Європи. Чому тоді її немає за столом переговорів?
Але як ви кажете, європейці не будуть за цим столом. Це стосується Європи так само, як і Росії. Україна має бути за цим столом, і Європа також.
Келлог запевнив, що одна з причин його візиту до Європи – це, власне, дізнатися думку союзників, яку він перекаже президенту США. Європейці тим часом збираються на екстрений саміт, щоб вирішити, як діяти після останніх заяв адміністрації Трампа у Мюнхені. Також під час українського ланчу Келлог окреслив свій план дій та терміни щодо припинення вогню.
Спершу ти зупиняєш кров, а потім втамовуєш біль. Це те, що ми і робимо. Ми зупиняємо кров. Я не говорю про шість місяців чи рік, я говорю про дні та тижні. Я живу за часом Трампа. Він хоче, щоб це було зроблено сьогодні. Завтра він питає, чому це не було зроблено.
Але ключове, що турбує Київ, це гарантії безпеки і не просто припинення вогню, а сталий мир. Адже Україна добре знає, чого варті домовленості з Росією припинити стріляти. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен також висловила сумніви у тому, що Росія зупиниться після припинення вогню.
Я не думаю, що росіяни зупиняться, вибачте, але я не бачила жодних сигналів з боку Росії протягом багатьох років, які б говорили про готовність Росії припинити війну в Україні чи деінде.
Чи не найбільший скепсис щодо мирних угод з Росією в тому, що без зрозумілих та ефективних гарантій безпеки вони можуть перетворитися на Мінськ-три, про що під час дискусії заявив прем'єр-міністр Хорватії.
If this pragmatic approach
Якщо цей прагматичний підхід закінчиться припиненням вогню, перетворившись на угоди на кшталт Мінська чи Мінська-два, це стане замороженим конфліктом з де-факто окупацією та незаконною анексією шляхом включення українських територій в російську конституційну систему. Якщо це стане реальністю, це буде поразка і не лише для України. Це буде поразка всієї міжнародної спільноти та всього, що ми відстоюємо.
Кіт Келлог, в свою чергу, наголосив, що саме по собі припинення вогню та мирний договір не будуть визначним успіхом для України.
Ми дійсно хочемо переконатися, що мир буде тривалим і стійким, і суверенітет України буде збережено. Ми хочемо переконатися, що як тільки війна припиниться, вона ніколи не повториться. Інакше наслідки будуть колосальними для обох сторін.
На українському ланчі було багато наших військових. Вони кажуть, Україні варто розраховувати в першу чергу на власні сили, адже наша армія – головний гарант безпеки, каже герой України Дмитро Фінашин.
Незалежно від результатів цієї шахової партії, яка зараз розігрується, незмінною залишиться одна єдина річ – це Україна, яка є можливістю Європи стати більш безпеково незалежними від Сполучених Штатів.
Так потужно світ не хитало давно. Міжнародна архітектура безпеки за крок до прірви. І нинішня турбулентність красномовно демонструє: світ без конфліктів та воєн, у який чомусь повірила Європа, це ілюзія, і покладатися варто в першу чергу на себе, а суб'єктність коштує дорого. І саме зараз визначається, що буде правити далі – сила закону чи закон сили. Із Мюнхена Артем Куля, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.